На новому тижні у більшості регіонів України прогнозуються дощі та грози. Де буде найгірше в країні, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцять шостого травня, дощитиме у Дніпропетровській, Кіровоградській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму, як вказано на карті. Нарешті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер буде значний – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів. Вночі очікується від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять сьомого травня, дощі йтимуть у Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму, як бачимо на екрані. Нарешті території країни переважатиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій Україні від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів. Лише у південних областях буде прохолодніше – від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У вівторок, двадцять восьмого травня, дощі накриють майже всю територію України. Сухо буде лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській та Луганській областях, як показано на карті. Нарешті території опади. Вітер помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи градусів. Вночі буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!